Шановні українці, українки, весь день триває відновлення після російського удару. Багато роботи. Зараз вже відновили постачання електрики для більше ніж сімсот двадцяти п'яти тисяч сімей. Київ, Київщина, Дніпровщина, Кіровоградська область, Черкаси, Чернігів. Залишається непростою ситуація на Сумщині, також Харківщина, Херсонщина, Донеччина. Через безпекову ситуацію ремонти ускладнені. Протягом дня були нові атаки дронів, обстріли, були нові повітряні тривоги. Ще триває робота і в столиці. Де це потрібно, енергетики ввели графіки по електриці. Київ і Кіровоградська область протягом дня працювали, щоб відновити постачання води. В Києві майже відновлено, на Кіровоградщині триває запуск насосів та наповнення мережі. Завдання для всіх наших областей – підготувати достатнє резервне живлення для водоканалів. У частині громад це вже реалізовано і має бути і там, де зараз ми бачимо відповідну проблематику. Через сьогоднішній удар є постраждалі, зокрема в Києві та в областях. На об'єктах енергетики усім надається допомога. В Запоріжжі росіяни, на жаль, убили дитину. Сім років було хлопчику. Мої співчуття. Путін, очевидно, користується моментом, коли світ зараз майже всю увагу приділяє можливості встановити мир на Близькому Сході. Більшість держав світу, всі, всі ключові лідери зосередили увагу на тому, що відбувається саме там. І це дійсно хороший шанс досягти справжнього миру після стількох жертв в тому регіоні. Це новий рекорд російської підлості саме в такий момент посилювати терористичний удар, бити саме по життю наших людей. Тільки у ніч на сьогодні було майже п'ятсот дронів кількома хвилями, близько двохсот із них це шахеди, і також тридцять дві ракети, і значна частина – це балістика. Відповідь на це може бути тільки одна, і це більше сили, більше П П О, щоб захистити нашу критичну інфраструктуру. Більше тиску на Росію, щоб вони реально відповідали за все, що роблять. Має бути посилення санкцій. Ми говорили про це з партнерами, має бути повне використання російських активів, щоб посилити передусім наш захист, посилити нас, наше відновлення. І сьогодні говорив з президенткою Європейського центрального банку Крістін Лагард про фінансові можливості підтримки України. Також говорили про нашу енергетику, нашу стійкість. Була розмова у мене сьогодні з президентом Фінляндії Стуббом. Він напередодні зустрічався з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми обговорили, які наші кроки тепер, які контакти можуть допомогти захистити життя та втихомирити цього терориста в Москві. Говорив з прем'єр-міністром Британії Стармером. Ми розраховуємо на сильну британську підтримку в цих непростих обставинах.